Говоримо з Сергієм Куніциним, голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим у 98, 2001 та 2002-2005 роках. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Безумовно, сьогодні всі говорять про те, що сталося на Кримському мосту. Я хочу додати остання інформація, що нібито окупантам вдасться відновити рух цим мостом. Звісно, мається на увазі автомобільна частина. Тільки в вересні буде перше, як вони кажуть, колія запущена, а друга лише наприкінці жовтня. Тобто там є пошкодження і вони суттєві. Утім, наскільки це завадить окупантам сьогодні робити всю їхню логістичну роботу, враховуючи, що залізнична гілка ціла?
Ну, завадить дуже серйозно. До речі, <clears throat> самим великим прихильником будівництва моста був колишній мер Москви Юрій Лужков, вже покійний. Він у 90-ті, коли я працював прем'єр-міністром, постійно мені, коли приїжджав в Крим, казав: то чому давай побудуємо мост? Я кажу: ви що думаєте, що в Радянському Союзі всі були ідіоти і дебіли? Чому ви? Це ж на 600 кілометрів скорочує шлях, ніж через Азовське море. Це ж економіка. Навіть на гелікоптерах там літали. Я підняв всю історію. Ну чому дійсно не побудували міст? В 43-му німці побудували, там був залізничний міст, через який ходили поїзда. А в 44-му, коли вже там була Червона армія, Азовське море – це блюдце глибиною 16 метрів, воно все замерзає. І коли іде лідокол навесні, то ці такі шалені шматки льда, вони знесли цей міст в 44-му. Остання спроба в радянські часи була в 73-му році. Там ще до того, як Росія окупувала Крим, були видні в Керченікальському цьому каналі за такі залишки забитих свай 70-метрових. Чому не побудували? Тому що в Керченікальському каналі в Криму там туфові породи, ракушняк, і навіть 70-метрові сваї, які питались забити там, щоб побудувати мост, вони всі провалювалися. І будівництво моста визнали неможливим. І там ще одна є ситуація, про яку, може, небагато хто знає. В 86-му, коли вибухнув Чорнобиль, в Криму на 96% була закінчена будівництво Кримської атомної електростанції. В місті Щолкіно, це там 30 кілометрів від Керчі.
Коли після Чорнобиля почали перевіряти всі станції, то Кримську закрили, незважаючи на те, що вона на 96% була готова. Чому закрили? Тому що вона була розположена на тектонічному розломі. А в 1927 році в Криму було 10-бальне по шкалі Ріхтера землетрус. І амплітуда цього землетрусу раз на 100 років. У нас зараз 2023. Тому атомну закрили не просто так, тому що є загроза 10-бального землетрусу. Більш того, на глибині 40 метрів Чорне море далі сероводород. Чому ті, хто в 27-му році бачили землетрус, сказали, що море горіло? Бо із-за 10-бального землетрусу сероводород вийшов на поверхність і горів. І ще при Одіссеї горів. Тому цей міст, який будували росіяни, вони його будували дуже швидко. І я вважаю, що там купа порушень, тому що я бачив інтерв'ю колишнього першого заступника міністра транспорту СРСР, який коментував будівництво моста його учениками і сказав, вибрали найгірше місце, найопасніше і найслабкіше. Тому те, що українські там спецпідрозділи вражають цей міст, це Україна на це має право, бо Крим захоплений. Але там є ще і геологічні, і історичні ці всі загрози. І я думаю, що цей міст, він довго не простоїть, а вони втратять там 30-40% поставок зброї в район Херсона, Мелітополя, Маріуполя, Бердянська, де йде контрнаступ. Тому з точки зору військової стратегії це дуже серйозний удар.
Дуже цікава інформація, яку ви сказали. Ми не враховували оці всі сейсмічні історії, треба, напевно, поцікавитися. Пане Сергію, я хотів ще з вами поговорити про саму логістику безпосередньо на півострові. Справа у тому, що за 9 років окупації Росія перетворила Крим, про це неодноразово говорили, на одну величезну військову базу. Те, що там є цивільні, ну то, так би мовити, їхні проблеми. І оця військова база, вона наскільки там є зараз накопичено різної зброї? Чи може вона протриматися без поставок зброї і тому подібне? І скільки?
Ну, в радянські часи Крим називали непотопляємий авіаносець. Там було 11 військових аеродромів. Чорноморський флот Радянського Союзу був від Поті до Кишиньова 150 тисяч особистого складу, 1200 кораблів, з них 300 бойових, 69 підводних човнів, зараз 4.
Тобто це була дійсно і ядерна зброя в районі між Судаком і Феодосією, в ущелині Кізилташ, про яку не знав ніхто, туди навіть перший секретар обкома партії не міг без спеціального дозволу заїхати. І ми узнали, кримчани, тільки в 92-му, 3-му році, коли цю ядерну зброю почали вивозити. Наскільки мені відомо, було багато інформації, що за часів окупації нинішньої Росії вони знов завезли туди ядерну зброю, і багато військових аеродромів, типу Джанкоя, Керченського, вони відтворили. Але ви ж розумієте, що в умовах сучасної війни, сучасної зброї, яку має Збройні Сили України, удари по Новофедорівці, по Бельбеку, по бухтам, по кораблям, ну, це, дивлячись на це, як людина, яка пройшла не одну війну, я можу вам сказати, що Росія ж практично бойову авіацію не може використовувати, бо Збройні Сили України достають до будь-якої точки Криму, в тому числі і по Кримському мосту. Тому в сучасній війні довго протриматися, тим більше, що Крим завжди був дотаційним регіоном. І навіть коли у нас було 7 мільйонів туристів, а зараз, якщо вони там всі пляжі відгородили, хто зараз поїде, який нормальна людина поїде в Крим відпочивати? Там і так Крим забезпечував себе на 20% доходами від бюджету. А зараз, я думаю, він і на 5 себе не забезпечує. Тому я з економічної, з військової точки зору думаю, що якщо відрізаний буде Керченський мост, всі там ті гарнізони, вони в условиях сучасної зброї і війни, вони довго не протримаються.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Куніцин, голова Ради міністрів Автономній Республіці Крим, 98, 2001 та 2002-2005 роки. Зараз був з нами на прямому зв'язку.